Доброго дня, мої любі друзі! Хочу запропонувати вам прогноз для всіх знаків зодіак на квітень місяць, на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, почнемо з нашого першого знаку зодіака, це Овен. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє буде динамічним для овнів. Ви відчуєте приплив енергії та впевненості в собі. Це ідеальний час для початку нових проєктів і реалізації давніх задумів. Однак будьте обережні. Е, рішення, які можуть призвести до небажаних наслідків. Тілець. Для тільців квітень стане місяцем саморефлексії та внутрішнього зростання. Ви зможете краще зрозуміти свої бажання і цілі. Цей час підходить для роботи над особистими стосунками і зміцнення зв'язків із близькими. Не забувайте приділяти час собі. Близнюки. Близнюки у квітні будуть сповнені ідей і креативності. Це чудовий період для спілкування і налагодження нових контактів. Однак намагайтеся уникати конфліктів, які можуть виникнути через непорозуміння. Відкритість і чесність можуть вам уникнути неприємностей. Рак. Квітень для раків буде часом емоційного відновлення. Ви зможете розібратися у своїх почуттях і налагодити гармонію в особистому житті. Це також хороший момент для початку нових хобі або занять, які приносять радість. Лев. Леви у квітні будуть у центрі уваги. Ваша харизма і впевненість привернуть до вас людей. Використовуйте цей період для просування своїх ідей і проєктів. Однак не забувайте про важливість командної роботи і поваги до думки інших. Діва. Для дів квітень стане часом аналізу і планування. Ви зможете оцінити свої досягнення і намітити нові цілі. Це також хороший період для поліпшення здоров'я і фізичної форми. Не пропустіть можливість зайнятися спортом або здоровим харчуванням. Терези. У квітні прагнимуть гармонії та балансу. Це час для зміцнення стосунків і пошуку компромісів. Приділіть увагу своїм близьким і постарайтеся створити затишну атмосферу в домі.
Скорпіон. Скорпіони у квітні зіткнуться з новими викликами, які вимагатимуть від вас сміливості та рішучості. Це час для трансформації та змін. Не бійтеся виходити із зони комфорту. Це призведе до значних поліпшень у житті. Стрілець. Квітень для стрільців буде часом пригод і нових відкриттів. Ви будете сповнені ентузіазму і бажання досліджувати світ. Це також хороший період для навчання і розширення кругозору. Козероги. У квітні будуть посередними зосереджені на кар'єрі та досягнення професійних цілей. Це час для наполегливої роботи та прояву лідерських якостей. Однак не забувайте про важливість відпочинку та відновлення сил. Водолій. Водолії у квітні прагнуть свободи та незалежності. Це час для реалізації своїх ідей і мрій. Відкритість до нових можливостей допоможе вам досягти успіху в особистому та професійному житті. І завершує наш сьогоднішній гороскоп це риби. Квітень для риб стане часом інтуїтивного розуміння і творчості. Ви зможете глибше зрозуміти свої почуття і бажання. Це хороший період для самовираження через мистецтво або інші творчі заняття. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свій прогноз на квітень. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал і писати коментарі. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе, на все вам добре. І зустрінемося вже зовсім зовсім.